Звичайно, багато зелені, шкіри, лабдануму, стиракса і дуже красивого ветиверу. Аромат, який неможливо змити, і аромат, який має феноменальний шлейф. Це Nuit de Bakelite від Naomi Goodsir. Бакалітова ніч. Е, такий в нього переклад. Зараз покажу вам цей мінімалістичний флакон, але при цьому аромат надзвичайно багатогранний. Просто космос. Чесно вам скажу, навіть не діставши ще флакон, я вже відчуваю його аромат. Це щось неймовірне. Він в нас колись вже був в асортименті. Аромат, який розкривається зеленню, землянистими нотами і всіми барвами красивої шкіри. Подивіться на цей minimal style. Я обожнюю таке упакування, як і Mouse and Rabbit. Також мені дуже за це подобається. Що по аромату? Стійкість та шлейф на грані безкінечності. Аромат надзвичайно нестандартний. Аромат темний, густий, шкіряний, але за рахунок гучної туберози та зелених-зелених нот стираксу та ветиверу він стає просто унікальним. Nuit de Bakelite Naomi Goodsir знову доступний до розпиву від трьох мілілітрів.